Так, друзі, тут така карта України. О, наша Україна мила ненька. О, так гарненько тут. Зараз поки все розставляють. Тут їжа буде у нас. О, вже хлопці почали розставляти усе. Таке от. Палаточки з їдою, снеками будуть. А, кофе, вода буде, drinks, soda. О, хлопці плов варять. О, казани горять. Все. Все димить, тріщить. Так? <laughs> Повара.
Даже не снимай, иди сюда, готовить, будешь снимать. Это не, не лицензионное видео, не, не верьте ему.
Я твою роботу роблю.
Он обещал мне плов делать.
Я твою роботу роблю вообще.
Да, он Миша согласился за него.
Так, хлопці, хлопці, хлопці.
Люди, не верьте ему.
Молодці.
Мене тут немало буде ще.
Понял, понял. Казани, димок іде. Пахне запах хороший. Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні фестиваль. South Carolina, Spartanburg. Маємо такий фестиваль в даунтауні. Нам дозволили парк. О, тут сьогодні український фестиваль. Вже як три роки війни пройшло. І в честь цього ми робимо фестиваль і також на День матері, жіночий день. Сьогодні такий фестиваль. Для діток там граються, є батути, bouncy houses. О, ходімо далі, покажу, який там шикарний український флаг повісили. О, такий. Ось так висить тут. Український флаг висить.
Хлопці коригують вперед, назад. Там моя машинка стоїть. Крючочок мій, щоб люди бачили, коли паркуватися. О, це Леся Українка, тип. <laughs> Ось так от, друзі. О, друзі, хто хоче сфотографуватися, так гарненько зробили тут. Тут діти пригають. О, на батутах. Bouncy houses пригають, діти гуляють. Ось так. Для дітей ігри роблять, різне складують. Так, а мене інтересує ця штука. Вулики перевозить. Це для батутів перевозять, видно. Такою штукою. Прикольно. Ось тут діти лазять, пригають. Так, ось тут рисують face masks. Молодь наша рисує.
Ну ж хватит, Лера.
От так от. Перебиваточки такі гарні різні.
Так, наклей, бо зараз ця фігня відлетить, буде печально. Пожалуйста.
Ой, ай, тигр!
Ай.
<laughs> Співати будуть тут. Практикуються.
Поруч з тобою я також плачу, той Твої питання, твої молитви поруч з тобою. Я у цій
Палаточки різні, бізнеса деякі поставили.
не сумуй, не плач, дитя.
Так, тут Сергійко, бізнесмен.
О, Серега, ти вже спиш, да? Тобі. А де твоя охотничья розкладушка?
Чекай, зараз їдемо.
Сер, можна вам цукерочку у вас взяти?
Бери, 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 син.
Друзі, це Сергійко.
Бачите, як все серйозно.
Якщо у когось є accident, він дзвонить, він приїде, ось його номер, приїде, вам estimate зробить.
Дзвоніть, ми все зробимо.
А скільки то радіатор стоїть?
Insurance. Риалтори наші спарнбурзькі. Шулікова компанія. От і дівчинка маленька. Тут наші продають різні штучки.
Боже, розглянь, молим, розглянь, нашу пісню забери, рани тяжкі нам зціли, Боже, почуй, молим, почуй, ти прости нам всі гріхи, Отче наш, тебе благаємо.
Преса приїхала. Notes делає. Записи. Продають одежку разну. Шапочки, кепочки.
Свято нашого Бога.
Тут стоїть такі фотографії такі різні, як була війна.
Цей день, щоб підтримати Україну, щоб підтримати і помолитися за Україну.
Можна поглянути так.
І ми будемо це робити. Тому зараз ми будемо починати через дві хвилини. Ми вас раді бачити.
І теж хочемо разом прийняти участь, щоб допомогти надію, підтримати. І разом всі українці
Це, друзі, не завжди це покажуть по телевізору,
Харкову,
але воно є, було. Як вбивали наших людей.
і чудово нас разом. Тому всім дуже раді бачити. Починаємо.
Танки руські. Як людей вбивали, бачите? Наш самоліт, Мрія. Так, катували людей, потім вбивали їх. Підійшло більш людей. Зараз будуть грати наші. You got it? <laughs> Okay. Слава Богу.
Hear us.
Звичайно, ми хочемо, щоб на нас звернула увагу і вся влада е, цієї країни.
We also want the authorities and the people who govern this country to hear us as well.
Ми сподіваємося на порозуміння,
We are awaiting unity on help.
на допомогу.
Та я йду.
Звичайно, ми християни, діти Божі.
We are Christians, children of God.
Ми знаємо, на кого надіятися і до кого йти, і до кого
We know on who to whom to come.
От дітки граються.
звертатися. Давайте ми зараз помолимося.
Let us pray.
Отець наш Небесний,
Our Heavenly Father,
ми зібрались в ім'я Твоє,
in your name we are gathered,
ім'я дороге та цінне для нас,
a name that is dear to us, the name of your Son, Jesus Christ.
ім'я Твого Сина Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, що над нами є мирне та тихе небо.
And we thank you that we ourselves have a peaceful heavens.
Ми дякуємо Тобі за благословіння, які ми тут переживаємо.
We thank you for blessings that we have in this country.
Ми дякуємо Тобі за ту змогу, що можемо
We thank you
Що ми не байдужі до сліз нашого народу,
To think about the tears of our people,
що ми реагуємо на біду.
that we can see these problems,
І ми хочемо, щоб ця молитва,
and we ask that this prayer
вона була черговою перед обличчям Твоїм,
be heard from in front by your holy name,
щоб Ти звернув увагу на неї.
that you listen to it, because
Тому що ми молимося,
Це солдати, які приїхали
we pray
щоб Ти благословив миром Україну,
після війни, які потеряли ноги
that you bless Ukraine with peace,
щоб Ти благословив люд там, який проживає,
і руку.
the people who live there,
щоб Ти благословив тих, хто на передовій,
Не будуть приймати участь.
the ones who are in the front lines.
щоб Ти благословив тих, хто має гірку.
Тримаєш в своїх руках, і весь світ на долонях твоїх. Ти бажання всі свої в серці заховав Господь, хто побачить він за вселену всю. Пута пекла розірвав, ти тут смертю заплатив, час для царства твого.
Так, друзі, всіх вітаємо. Ми сьогодні трошки продаємо тут. Прилавочок у нас, допомагаємо продажі. Люди підходять, беруть. Все добре, слава Богу.
Joining like that voluntarily. So can you give us some uh, thoughts and ideas uh, regarding your decision process?
Я пішов добровольцем в двадцять третьому році.
I, I joined as a volunteer in uh, twenty twenty-three.
Е, Перший рік е, займався волонтерством, допомагав як міг е, військовим.
The first year, I,
І не були роздуми, тому що піти е, на фронт — це нелегко і не страшно.
over the course of the year, I had many thoughts and I was processing them because clearly to go to the front is not something, it's not a decision that we, anybody makes lightly.
Е, І хоч я, моє місто, де я проживаю, знаходиться далеко від лінії зіткнення і бойових дій.
And although the place where I was living is uh, considerably far farther away from where the front line was at,
Е, Хочу привести таку аналогію. Якщо у вашого сусіда раптом е, загориться хата, ви, звісно, візьмете відро і допоможете йому гасити її. Тому я взяв з- зброю в руки і пішов захищати свою землю.
I'd like to use this analogy uh, that if, for example, your neighbor's house was on fire and you saw it, any decent moral person would grab a bucket of water or some source of water and go, go there to help them put out the fire. And this is how um, I approached this uh, decision.
Допустив, щоб відбулася вся зруйнована наша країна. І не хотілося б передати цю справу наступним поколінням, тому що е, ці діти, які зараз зростають, мають займатися своїми дитячими справами. Потім підлітковими, ну, добре, так веселий період. Е, далі, далі вони мають займатися далі своїми справами, але бажано не війною. І не хотілося б всіма таким передати такі обставини, які зараз на даний момент склалися.
Imagine, uh, you know, this peaceful society that we live in. Everybody has their, you know, daily routine. You know, we, we go, we, we do things for entertainment, we uh, travel, uh, we work and all these, you know, regular life, let's just say. Well, if, if we think about, in, in this, in our case, you know, Ukrainians were living peacefully in similar fashion to what we see here uh, in America up until this point in time. And any reasonable person, when something like this, when uh, a full-scale invasion by a neighboring country comes into your land and causes, wreaks havoc on this whole system, any you know, moral and just person should want to protect themselves, but also the future generations, their children, their families, uh, their property. These are human values. These are values that all of us hold in common, or should.